Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така й багата, й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Буква до букви виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Рідна мова. Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжна і казка, вдячне спасибі, вибачте ремтиві, слово у серці, як, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, тепла і рідна, як батьківська хата.
Найдзвінкіше слово, наче з поля чи з лугівки у розмовні літа. Чую голос перепілки з чебреців чи жита, то говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Соловей мовчить на думу, у годину вечорову, зачудовано і любо слуха нашу рідну мову, і коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Ой, яка чудова, світла та багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда та бабусі. Знаю я її добре, ще краще навчуся.
Мова мати, батьківщина, ось і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова. Це три цілющих вічних слова.
Разом із щастя й дурбою, зеленим листом шелестить, у небі ясно над водою, нам рідна мова мерехтить. Це сила мудрості твоєї, моя Вкраїна, він горить, тож мови рідної своєї не відцураємось ні на мить.
Мова державна перлина, нею завжди дорожить. Мова без мови немає країни, мову як матір любіть.
Яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Мова єднання, це українська, нам Україну народила краща, мова кохання, це українська, сила небесна дала крила. Мова єднання, це українська, нам Україну народила краща, мова єднання, це українська, сила небесна дала крила.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлі, спів трембіт морських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрість слова, в ній сонце і гроза, світла мамина сльоза, мов невична криниця, щастя в ній почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинка з літери збудувала слово. Звучить як пісня українська мова.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серце обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш де світу далечизну, та в рідній мові буде вся душа і вся дорога, вся вітчизна, у просторах, яких нема меж, не згубишся, як на вітрах полова, море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Не знаєш української — біда, але для мене гірше, коли знаєш, і в державі, де йде війна, ворожою ще досі розмовляєш. Чому, не розумію ніяк, невже вам не болить за Україну? Чому язик убивці посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну? Російські прищепили нам колись, і ми жили, і, м- і нам було байдуже. Сьогодні ти ворожого зречись, зречись, прошу, благаю тебе, друже. Ми Україну мусимо зберегти, її нащадкам нашим передати. Ти, ти ж приходь на українську ти, на цій землі вона має лунати. Нехай тобі не буде все одно, какая разниця, нехай тобі не буде за російським кораблем все на дно, пишайтесь нашим українським, люди.
Рідна мова. Чи в радості, а чи в журбі, ти поклонишся знову й знову тому, хто виплекав тобі цю співучу й рідну мову.
Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Рідна мова. Сію дитині серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка. Вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини. Щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна й тепла, як батьківська хата.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування.
Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали. У тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, свою рідну мову. Вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Радійте мові, діти, це найкращий скарб у світі. Радійте, плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.